І Ярик з нею ріс. І виріс. І виріс. Ну то потім.
Цей рік був дуже важкий, війна, тривоги, неспокій, невизначеність. Але й були, крім цих чорних нот, були й позитивні. Ми почали цінити те, що нас оточує, родичів, друзів, знайомих. Ми згуртувалися, зокрема тут в волонтерському центрі ми як одна родина.
В основному в роботі, в волонтерському центрі, в допомозі іншим, в можливостях допомогти іншим. Так він і пройшов цей рік, і дякувати Богу, що ми всі живі і маємо змогу допомагати людям, і будемо робити це до останнього.
Рік був дуже важкий, по всьому важкий. Але так багато гарних людей, як в цьому році, я за все життя не зустрічала.
Важкий, трансформаційно важкий, як для кожного українця, але ми, адже ми пережили в цей рік дуже багато чого. І біль, і радість, і якісь такі зміни. Тому я бажаю, щоб цей рік він залишився десь подалі.
Ем, цей рік для мене був важкий, закінчився він також для мене нелегко.
Цей рік важкий, але він нас всіх згуртував. Він показав, що українці – це єдиний народ, єдина нація. Ми не скоримось ні перед ким.
Цей рік був найкоротший рік за все моє життя. Він мав тільки два місяці. На жаль, це січень і лютий, а далі десять місяців пекла.
Він був плачевний, він був стресовий рік. Він особисто для нас був молитовний. Ми більше почали молитися в кругу сім'ї, спілкуватися, ми більше згуртувалися, ми більше почали більше ще любити одне одного, поважати.
Рік був для нас тяжкий, для всіх українців, але ми його переживемо, і перемога за нами.
Хай цей рік пухнастого кролика принесе мир в кожний дім.
Бажаю в наступному році, щоб було мирно, щоб всі повернулись додому, щоб всі дочекали своїх рідних. Сподіваюсь на перемогу нашу.
І всім бажаю в дві тисячі двадцять третьому році, щоб кролик приніс нам тільки перемогу і усмішки на наших обличчях.
Віримо в перемогу в дві тисячі двадцять третьому році і в відбудову нашої нової європейської сильної України.
Я бажаю нам перемоги, трансформації, любові, щоб ми зберегли цей стан, який ми маємо, адже ми українці, а українці – це незламний народ.
Я дуже хочу перемоги, дуже хочу об'їздити всю Україну і дуже хочу всіх пообнімати.
Божого благословіння, миру і добра.
Щира подяка нашим хлопцям, захисникам, нашим захисницям за те, що ми маємо можливість сьогодні наряджати ці ялинки.
Перемога для нашої держави, для нашої української нації, для України, для української мови.
Зібрати е, вже не тривожну валізу, а таку шортами з усім і їхати до нашого Криму відпочивати.
Переможного дві тисячі двадцять третього!